Всім привіт! Приїхав на ділянку подивитися, що там моя соя. Бачу, що завдаток, мабуть, за крузак ще рано давати. Соя ніяк ще не думає достигати. Але нічого. Дивлюсь, на деяких участках люди вже змолотили. Ну, то більше всього сорти ранні. Бо там далі там сусідні, то там теж починає, ну, ще не зовсім, я б сказав би. Мене ще, в принципі, стоїть зелена, вона тільки починає. Що так раніше в сусідів, в них була вже соя посходила, в мене ще не сходила. Діло вийшло в посіві. Хто раніше встиг, тоді. Плюс потім ті приморозки були одне до одного, та й вийшло якось так. Ну, тут видно, що вона тільки все починає. Тут ось оцей кусочок. Не знаю, тут геть він так уже висох. Це вже зірвав, дивився. Зараз хочу зірвати, показати. Ну, не сказав би, що ще від руки дуже хоче воно лущитись. Але все. Отакі гарні боби. Ну, ще вона не зовсім, ще, ще трошки треба, щоб постояла. Це тут кусочок так, це з цієї сторони воно трошки раніше посходило, з тієї сторони був гірший схід сої. Ось тут де-не-де, ось тут вже видно починає. Трошки сонечко забиває. Вітряно. Якось цей тиждень у нас вітра. Кожен день вітер, вітер. Ну ось, можна поближче подивитися. Я не знаю, кількість бобів я не рахував, ось. В принципі, ось все видно. Тут взагалі воно зелено, там вже посохло. Не знаю, цей год побачимо. Головне, щоб воно не було як того року. Половина зелена, половина посохла. Потім почало висипатися і роби, що хоче. Що прийшлось тоді збирати вже врожай з того, що мали. Та сидіть гуляться, вивіювати. Ну, все тут уже видно. Все ж таки воно вже починає сохнути там. Сусідські ділянки там вже видно, воно вже гарно. Жовта. По ідеї, якщо все буде добре, не задощить, то я думаю, в вересні сусідові можна буде молотити. За себе не знаю, хоч би в перших числах, то напевно точно ні. Ну, проти того року, то Я так дивлюсь по ній, що все-таки буде при кращих розкладах молотиться вона аж після п'ятих, шостих, можливо, навіть пізніше. Все буде від того, як буде сохнуть. Побачимо. Не знаю, звісно, не дуже хотілося б десиканта, але буде видно, час покаже, що в принципі дуже багато в кого теж є зелена, так що я не думаю, що це проблема. Все так. Ось тут гарно видно, висять стручки. Ну, починає. Починає вона сохнути. Я б не сказав би, що не доходить, а тут взагалі це <laughs> такі недогончики будуть, я не знаю. Це воно ж в самому кінці вона посходила. Ось видно. Вона геть зелена-зелена. І так десь практично, ну, не спочатку, трошки менше, але і до середини моєї ділянки. Боби є всякі. Попадаються воно там, воно видно і по чотири, ну в основному то по три. Це таке. Це все покаже тільки бункер в комбайні, коли воно змолотиться, що буде. Все гарно видно. Налиті боби. В принципі, я до кінця ділянки не буду йти. Якось був на днях, то ходив, дивився туди. Але нічого не знімав, це так, думаю, зніму. Бо вже давненько нічого не викладав. Ось така в нас ситуація. Ну, будемо надіятися на краще. Дощів як не було, так і немає. Та й в принципі для сої я вже не знаю, чи сильно вони вже й потрібні, те, що вона могла взяти, вона вже взяла. Не знаю, чи ці дощі вже щось дадуть, коли вона вже починає сохнути. Раніше, да, його дуже треба було. Зараз. Зараз ні. Ну, трошки видно, вона ось трошки понагинались листочки. Жарко. Ще таки жара в нас держиться. тридцять шість тридцять сім. Ще пару днів там вроді би показує, на, що буде на спад іти. Ну, все гарно видно. Також боби висять.
В принципі, проти того року, то зійшла вона дуже хорошо. Це я рівняю з минулорічною. Того року взагалі дуже погані сходи були. Погано взагалі. Не знаю. Наче й такої суші, щоб сказати. Воно, в принципі, що того року, що цього, вона ця жара і суша. Але цього року якось більше воно попало на сою. Все ж таки було. Ну, можливо, що поміняв сорт. Як-ніяк. В цій культурі є багато різних сортів, які приспособлені більше до всякого клімату. Одні, що не так бояться посуху, до всяких болячок. Можливо, цей сорт менш боїться посухи, тому зійшов краще. Можливо, попали тоді дощі, так та й, та й вийшло так. Що маєм, що маєм. Будемо далі дивитися, час покаже. Тоді вже пізніше вже познімаю, покажу, що буде далі. Так, кому сподобалось, ставте вподобайки, задавайте питання. Будемо спілкуватися. Дякую за увагу.